Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в Аврорі. Новинки. Ось такі підставки для кухонного інвентарю, приладь. Є три варіанти кольорів. На перший погляд це ніби пластик, але воно відчувається як твердий силікон. Три варіанти кольорів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Такі стильні новинки. Параметри п'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ще одна новинка – набір зубочисток. сто п'ятдесят штук в упаковці. Ціна тридцять чотири гривні. Ще одна новинка – такі довгі пензлики кухонні з дерев'яною ручкою. Відрізняються вони кольором самого пензлика, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Каструля об'єм чотири літри та триста мілілітрів зі скляною кришкою чотириста сорок дев'ять. Півтори літри об'єм триста дев'яносто дев'ять і літр чотириста мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Ківш об'ємом один літр із кришкою скляною за двісті сімдесят дев'ять і об'ємом літр чотириста мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять. Кухоль порцеляновий по п'ятдесят п'ять гривень. Новинка, такий квітковий е, принт, зображення, і вони схожі, бачите, але кожна чашечка має різний варіант. Тут такий малюнок, тут більше зверху, тут більше знизу, тут по колу, і зображення дублюється із двох сторін. Як вам такі новинки? Пишіть в коментарях. Такі пляшки для води чи напоїв. Досить великий об'єм, вони йдуть із трубочкою, ще такою вставкою всередині. Дуже гарний вибір кольорів, різний. Так, і ціна? Ціна акційна сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, чашки керамічні по п'ятдесят дев'ять гривень. Є чорні і є білі. З зірочками або ось такий варіант. Тарілки у формі листочка по дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, появилось вже три варіанти листочків. Ось такий, такий варіант і світліший. Бульйонник скляний зелений за сімдесят сім гривень. Чашка скляна із цієї колекції по сімдесят сім гривень. По двадцять дев'ять гривень склянки триста шістдесят мілілітрів. Які гарні низькі склянки. Ви знаєте, це склянки, але можна використовувати для десертів. двісті мілілітрів об'єм, ціна двадцять чотири гривні. Дуже гарний варіант.
Склянки високі, об'єм триста десять мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Тарілка супова, діаметр двадцять три сантиметри, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Стакани із подвійними стінками, ціна шістдесят дев'ять гривень. Є такі високі, ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Коли треба зробити страву смачнішою, коли слід додати
Склянка, об'єм двісті сорок мілілітрів двадцять дві гривні, триста п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Цукерниця пластикова об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Із ложкою в комплекті. Очисник скла антимошка, об'єм один літр, ціна сорок дев'ять гривень. Омивач скла об'єм чотири літра за шістдесят дев'ять гривень. Також є такі спреї антискотч, ціна сімдесят сім гривень. За шістдесят дев'ять гривень автошампунь розчиняється один до трьох, об'єм п'ятсот мілілітрів. Супер акція на усі дитячі товари для гри із піском. Мінус тридцять відсотків. Але акція на набори. Давайте проскануємо такий велетенський набір. За двісті дев'яносто дев'ять гривень такий набір. Чого тут тільки нема. Дуже великий набір. За двісті двадцять дев'ять гривень ось такий варіант, рюкзачок. І там всякі різні лієчки, формочки, лопатки. двісті дев'яносто дев'ять гривень валіза. сто сорок дев'ять гривень автомобіль, лопатки та формочка. Менший набір, на акційна ціна сорок дев'ять. Мало би бути. Ніби ця категорія. Давайте ще такий варіант проскануємо. Теж не акційний, сто сорок дев'ять. Так, ось такі. Ага, бачите, там, де пасочки, там і акційна ціна. вісімдесят чотири. За шістдесят дев'ять гривень набір. Але, ви знаєте, ним, мабуть, можна і в воді бавитися. Так, і таке супер маленьке відерце. Ціна тридцять дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень такий набір. Тут можна морозиво робити.
Килимок пазл із ворсом, розмір тридцять на тридцять сантиметрів, тридцять чотири гривні. Пазл дитячий, картковий, Додо за п'ятдесят дев'ять гривень, Гаррі Поттер. Доміно по двадцять дев'ять гривень. Багато скейтів приїхало. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень із різними малюнками. Ось такі кола. Галек засіб для ванної кімнати та сантехніки сімдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Такий засіб, тут акція довше, по вісімнадцять, двадцять дев'ять гривень. Засіб для вигрібних ям по сорок чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Домус, таблетка у зливний бачок за сімнадцять гривень п'ятдесят грамів. Підвіски в унітаз від Wellnex п'ятдесят дев'ять гривень дві штуки, за сорок дев'ять гривень від Бреф одна штука. Щось новеньке від торгової марки Сіла, засіб для миття підлоги за дев'яносто дев'ять гривень. Стоп, запах. Бачите, тут для підлоги і поверхонь. Акційні ціни від торгової марки Сана тридцять дев'ять гривень один літр, Велі тридцять чотири. Освіжувач повітря Air B тридцять дев'ять. Капсули Саніті шістдесят дев'ять гривень за десять штук. Антиперспірант Рексона за дев'яносто дев'ять гривень стік. Саніта п'ятдесят дев'ять. Арко дезодорант чоловічий з спреєм сімдесят чотири. Дезодорант чоловічий кульковий Нівея шістдесят дві гривні. Рексона сорок вісім кульковий. Зубні щітки за тридцять чотири гривні набір із двох штук чорно-білі. Такий варіант сорок дев'ять гривень за штуку від Oral-B. Велетенський набір аж з п'яти штук за сорок чотири гривні. Шкарпетки сліди чоловічі по дев'ятнадцять гривень. Такі веселі, з собачками. Шкарпетки чоловічі капібара сорок чотири гривні, підслідники по дев'ятнадцять кольорові. І чоловічі шкарпетки спортивні. Ви знаєте, вони навіть на дотик відрізняються і виглядають як демісезонні, тобто щільніші такі. Ціна тридцять чотири гривні. сто шістдесят дев'ять гривень набір світильників, самоклеючі. Я так думаю, що вони працюють від батарейок. Як, так, бачите, три А, три батарейки на один світильник. двісті сорок дев'ять гривень. Такі світильнички із пультом.
Супер ціна двадцять дев'ять гривень. Налобний світильник. Є ще світліший. Такі по шістдесят дев'ять гривень. Багато загалом світильників є з акційною ціною. сто п'ятдесят дев'ять гривень із прищіпкою. Чик-чик. Опа. Такий варіант за двісті сорок дев'ять гривень. Так, зірочка. А де зірочка? Нема зірочки. двісті двадцять дев'ять. Лампа настільна мережева сто сорок дев'ять гривень. Такий подовжувач. Ціна сто дев'ятнадцять, подовжувач для лампи. Шкарпетки чоловічі низькі за дев'ятнадцять гривень. Шнурки для взуття по дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень набір пакетів для вакуумного зберігання. В наборі є дві штуки і є два варіанти розмірів сорок на шістдесят сантиметрів і тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Казала вам, повторюся, дуже зручно, якщо маєте мало місця, наприклад, дитячі якісь речі чи посезонно зберігати компактніше, вони справді працюють. Але бачу тут, бачите, скручують, тобто можна ще і валізу, якщо для подорожей. За дев'яносто дев'ять гривень капці. Пише, що чоловічі. This boy look it at. Не знаю. Такі вони тепленькі, розмір сорок сорок один. Ну, цікаві. Подушка на стілець із зав'язками. В горошок по вісімдесят вісім, є однотонні сімдесят сім гривень, розмір в них сорок на сорок сантиметрів. За п'ятдесят дев'ять гривень кошик для зберігання текстильний. Такий він трошки деформований, я думаю, що його напшикати водою і на якусь таку <laughs> каструльку вдіти, то воно вирівняється. А загалом класна штука, я купляла трошки менших розмірів для зберігання резинок заколок для донечки. Взяв одразу з корзинкою і клас, вибираєш собі. І це супер ціна. За дев'ять гривень. Так, дев'ять гривень щітка. Ось ця основа — це є пластик, хоча виглядає як дерево. Чого дев'ять гривень? Хто знає? Ліквідація. Я називаю святковою зоною цей відділ. Тут є різні фотозони, бачите, такі штори по тридцять чотири гривні з блискітками, набір повітряних кульок, теж всередині з конфеті, п'ять штук двадцять дев'ять, десять кульок сімнадцять гривень, десять кульок за дев'ятнадцять і по чотирнадцять гривень.
Набір для гри із піском сімдесят сім гривень. Класно, компактне відро. Матусі мене зрозуміють, потім з тим носитися, власне, матусям. І, і йдуть ще такі лопатки та грабельки невеличкі. Кольори в асортименті. М'яч дитячий надувний тридцять чотири. По шістдесят чотири гривні набір ігровий дитячий «Злови м'яч». Тут основа така, як липучка, знаєте, і коли м'яч доторкається, він прилипає. Таке щось цікавеньке для активного відпочинку. Наклейки дитячі на стрічці за дев'ятнадцять гривень. По двадцять дві гривні набір стікерів для нотатків прозорі. Підставка для канцтоварів за тридцять чотири гривні металева. Такі блокнотики за двадцять дев'ять гривень. На кнопці є пластикові перекладини і вони є у різних кольорах. Так, такий блокнотик по тридцять чотири гривні. У лінію на спіралі. Ой, дивіться, які милі з тою капібарою. <laughs> Я чекаю, що ви мені напишете, що воно і де воно взялося. Так, тут, бачите, ще є блискітки, можна бавитись. двадцять дев'ять гривень, по дев'ятнадцять гривень, по сімнадцять гривень. Чотири сезони. Які це, які це? Це ось ці з пташками. Такий варіант сорок дев'ять гривень. Вони із твердими обкладинками. Є така резиночка для закладки за двадцять чотири гривні. Космічна тематика. І тут малюнок переливається як три де. Є різні. По двадцять чотири гривні блокнотики, ведмедики. Загалом тваринки різні. Є і жабки, і не тільки. За двадцять дві гривні набір фломастерів двохсторонніх. Набір гелевих ручок за двадцять сім гривень, кольорові, такі з блискітками. Блокнот по сорок чотири гривні. Блокнот за двадцять дев'ять гривень, формат А п'ять із твердими обкладинками, вісімдесят аркушів. сімдесят чотири гривні набір крейди, п'ятнадцять штук, така товстіша у відерці. Набір приладь для ліплення за одинадцять гривень. Папір офісний, п'ятсот аркушів, сто п'ятдесят дев'ять гривень.
По дев'ятнадцять гривень книга для прописів. Ви знаєте, це мій улюблений формат. Коли готувала донечку до школи, то брала ось такі. Бо тут дуже гарно прописано, бачите, є проштриховано, де дитина має повторювати, і немає багато зайвої інформації, щоб не відволікало. От, і ще є наліпки. Дуже гарні наліпки. Так, і ці прописи є на різні теми. Так, є е, циферки, є англійська мова, є українська мова. Дуже гарні, за дев'ятнадцять гривень. Ну і щось новеньке, якісь мишки. Наводимо по клітинках. Давайте подивимось всередині. одинадцять гривень така книга. Дуже класнюча. Тут один малюночок є повністю промальований, інший проштрихований і далі чистий аркуш в клітинку. І дитина має собі промальовувати. Дуже цікаво. А тут по цифрах з'єднувати, створювати малюночок. Клас. Всього одинадцять гривень. Теж є різні мишки. Мишки, мишки. чотири-шість років. Лапки антистрес по сорок дев'ять гривень. Набір для створення мильних бульбашок п'ятдесят дев'ять. М'яч-трансформер ігровий. Ціна дев'яносто дев'ять. М'яч для гри у воді за п'ятдесят дев'ять гривень. Такі бризкалки іграшкові за сімдесят сім гривень. сорок чотири гривні ватні диски сто сімдесят п'ять штук, Леді Котон. Гель для вкладання волосся двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Пінка для вкладання волосся за вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів. Пелюшки від Сафії шістдесят на дев'яносто, п'ять штук за сорок сім гривень. І є менші, розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів за тридцять чотири. Підгузки трусиками від торгової марки Леро двісті двадцять дев'ять гривень. По дев'ять гривень вії накладні п'ять де. Одна пара. За сімдесят сім гривень набір спонжиків для нанесення макіяжу. шість штук. Скраб для губ за тридцять чотири гривні. Тінь для губ за сорок чотири.
Міцелярна вода від торгової марки Nivea чотириста мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. Супер ціна дев'ять гривень на такий набір косметичний для масочок. Тут є ємність силіконова і лопатка для нанесення. тридцять чотири гривні набір спонжиків для умивання одноразових вісім штук. По дев'ятнадцять гривень браслет на руку жіночий.